Мої вітання, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Вирішила сьогодні приготувати курячі четвертинки. Тут в мене п'ять штучок. От, добавлятиму до маринаду цього суміш перців. Отака в мене. Ну, так, знаєте, на око. Так як господиня зі стажем, все роблю на око. Так. От в мене тут сухий чесничок, хоча він навіть є в тій приправці, але ще додаватиму. Ну, грудкою взялося, ну нічого, я розімну. Видно, видно, волога попала. Так, досить. Соєвий соус. От, залишилося, скільки треба буде купити. Одне, що не буду використовувати в цьому маринаді, так то солоду. Тобто мається в виду меду. Гірчицю буду використовувати. Так, дві ложки чайних, ну, одну столову. Так. Ще такий перчик взяла чорний. Так, і олійки зараз трішечки налью. О, сіль забула, зараз сіль ще поставлю на стіл. Все роблю, так, знаєте, до смаку. І тепер зараз все перемішаю. От і готово. Залишу десь на годинки дві, зараз накрию. Нехай добре промаринуються ці курячі четвертинки. Періодично буду їх перевертати. От, досить вийшло, бачите, маринаду. Все, нехай маринується. Четвертинки курячі, бедра замаринувалися вже. Я виклала форму і от лишилось ще цього маринаду, я додала в нього паприку. І поверха так ще змащу, буде дуже гарний колір. Сподіваюся. Включила вже духову шафу свою. У мене електрична на сто вісімдесят градусів. Ну, певно, буде запікатися хвилин тридцять п'ять сорок. Буду поглядати до такої гарної, гарної апетитної скоринки. Так. Все. Шафа нагрілася і буду відправляти. Минуло тридцять п'ять хвилин, запікались мої четвертинки бедра. Отака гарна скоринка. Усім смачного! Хто дивився це моє відео. Хай вам щастить, друзі! В усьому саме головне – мирного неба усім над головами. До побачення!